Відповідно до окремого доручення номер сорок шість від шістнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року е, про просвітницьку роботу для населення, які проживають в тридцятикілометровій зоні Хмельницької атомної електростанції. Працівниками третього державного пожежно-рятувального загону було проведені такі навчання е, для учнів загальноосвітніх шкіл, для працівників різних установ, організацій, е, які проживають в зоні, в зоні Хмельницької атомної електростанції.
Живучи поряд з ХАЕС, і дорослі школярі повинні знати, як діяти в разі надзвичайних ситуацій, переконані рятувальники. В ході лекції учні почули, які непередбачувані події можуть статись на території нашого міста і що треба робити, аби допомогти собі та іншим.
Такі заходи проводяться з метою, щоб діти знали, як діяти у випадку виникнення надзвичайної ситуації воєнного характеру, природного характеру, техногенного характеру, якщо станеться аварія на Хмельницькій атомній електростанції, які протирадіаційні укриття існують у нас в місті Нетішин, куди потрібно ховати, що потрібно робити.
Під час зустрічі школярі дізнались чимало корисних порад щодо правильної поведінки в разі техногенної катастрофи. Детально зупинились рятувальники на системі оповіщення населення, яке здійснюється дистанційно за допомогою електросирен «Увага всім!». Звернули увагу учнів і на розміщення збірних евакуаційних пунктів, яких у нашому місті є дванадцять, і проінформували, за якими зепами закріплені будинки нашого міста.
Такі заходи проводяться неодноразово, проводяться щорічно. Надається інформація в нас на заняттях е, про те, що наше місто, місто специфічне, специфіка полягає в тому, що ми місто-супутник атомної електростанції. На занятті ми говорили з дітьми на теми оповіщення, їхні дії на випадок надзвичайної ситуації, про те, що після подачі сигналу «Увага всім» інформацію про обстановку їм буде доведено, а також їхні подальші дії.
Запам'ятати почуте учням допомагало й побачене. В ході зустрічі використовувались наочні матеріали, фото та відео, що, на думку дорослих, сприяє кращому засвоєнню інформації.
Діти були вражені, переглянувши навчальний відеофільм, що робити у випадку виникнення надзвичайної ситуації. В кінці виступу дітям були розда-, надані протипожежні пам'ятки, з якими вони ознайомлюються, будуть знати надалі, що робити в випадку надзвичайної ситуації.
Загалом, як працівники М Н С, так і діти переконані, що подібні зустрічі є повчальними і проводити їх варто. Звичайно, хотілося б, що ці знання нікому і ніколи не довелось застосувати на практиці. Та все ж, знаючи правила поведінки і дій під час надзвичайних ситуацій, в разі їх виникнення діти зможуть допомогти і собі, і оточуючим. Принаймні не будуть панікувати, що в таких ситуаціях найголовніше.
Під час цієї зустрічі я дізнався, що в моєму домі є раді... протирадіаційне покриття, що там можна сховатися під час якоїсь біди. Такі заходи потрібно проводити, тому що Люди, якби, якби сталася якась біда, не дай Боже, то ну, щоб вони не панікували і вели себе якби досить досвідчено в цьому ділі.